Вітаю всіх! Як енергії аркану закохані будуть впливати на нас сьогодні, 6 грудня 2024 року. Енергії дня нейтральні. День загалом це для спілкування, контактів різного плану. Можуть бути як ділові контакти, так і особисті. Для когось, можливо, будуть поїздки на недалеку відстань, або хтось отримає потрібну інформацію. Також на протязі дня можуть виникати такі ситуації, де вам доведеться приймати рішення або зробити вибір. На цей день будуть актуальними питання покупок, салонів, магазинів, зустрічей. Це на цей день такі більш будуть вдалі і позитивні події і енергії, які ви будете проходити ну, на протязі цього дня. Також на цей день буде актуальним питання, щоб все було у вас погоджено, улагоджено, яка любов ваша, сімейні цінності, можливо, підтримка рівноваги у всьому. Тому чуттєва сфера і питання вибору будуть для вас наразі стояти гостро. Також можуть бути пов'язані ситуації із темою обирання партнера, тому що сам аркан про це говорить: закохані. На роботі і в бізнесі буде добра співпраця із вашими партнерами, у кого є невелика фірма або якесь підприємство невеликих розмірів, також це буде вдалим день. Можливо, хтось отримає вигідні пропозиції або буде робити вдалі інвестиції. Хтось, можливо, буде обирати новий напрямок в роботі або змінювати місце самої роботи, а хтось розпочне новий проект. Також на роботі будуть питання по робота по сумісництву, для кого це буде актуально, хто шукає такі моменти, то ви зможете їх віднайти. У особистих стосунках буде взаєморозуміння між партнерами, підтримка. Можливо, хтось проживе у парі цей переломний момент саме у цей день. Загалом ця карта показує такі любовні стосунки, але коли вона випадає у вашому житті, то, ну, наприклад, як сьогодні такі енергії випали для нас, то це, звичайно, можуть дійсно відбутися певні зміни. І швидше за все, так як енергії нейтральні, ці зміни будуть більш позитивними. Для когось, можливо, будуть зустрічі з новими людьми або в існуючих стосунках з'явиться пристрасть. А ще також, хто шукає пару, хто хоче знайти якусь співпрацю У партнерстві, то на цей день вам варто трішки змінити свої звички, знаходитися або побувати в тих місцях, де ви загалом не звикли бувати, можливо, відвідати якісь заходи, де буде більше людей і буде більше спілкування, ви зможете з кимсь познайомитись. Енергії тому будуть сприяти. І порада на сьогодні. Загалом карта ця і ця енергія показує, що якщо прийшов у вас робити час прийшов робити вибір, або приймати рішення, або визначати свій подальший шлях, то важливо розглядати всі варіанти перед тим, як щось зробити або вжити. Тому що варіанти завжди є, але ми не завжди їх бачимо або не хочемо дещо розглядати. Також звертайте увагу на свій внутрішній світ, на свої почуття, розбиратися варто із своїми бажаннями або уподобаннями. Якщо ви наразі вирішуєте, чи вам з кимсь зблизитися, можливо, є людина, з якою б ви хотіли спілкування налагодити, можливо, ділові контакти, партнерські стосунки, то на енергії цього дня вам підказують, що так, ви можете зближуватися і напрацьовувати подальше спілкування. Якщо у вашому житті такої людини немає, ну що ж, робіть певні кроки. Тобто, хто шукає, той завжди знайде, бо під лежачий камінь вода текти не буде. І ще вам порада буде така, що настрій буде раптово змінюватися. Можливо, ви будете хотіти чогось одного, потім зовсім іншого, а потім іще іншого. А тому якась буде відчуття подвійності, а можливо, ви взагалі будете відчувати такі енергії, що вам захочеться налагодити контакт з усім світом. Тож дійте, не зволікайте і не відкладайте життя на потім. Починайте кроки, можливо, з маленьких кроків, а можливо, хтось і зробить великий крок, великий прорив саме у цей благосприятливий день. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, щоб всі були закохані у себе, у світ, у партнера. Миру вам і гарного дня!